Добрий день, дорогі друзі! Вас вітає відеопередача «УСІМ» Українська світова інформаційна мережа Міжнародної громадської організації українців «Четверта хвиля». На цьому тижні голова Міжнародного координаційного комітету Світового конгресу українців Стефан Романів, він же голова Союзу українських організацій Австралії, надіслав звернення, в якому говориться: Міжнародний координаційний комітет при Світовому конгресі українців у тісній співпраці зі Секретаріатом Президента України і Українським інститутом національної пам'яті запланував головні заходи, присвячені відзначенню 75-річчя Голодомору 1932-33 років, які пройдуть під динамічним гаслом «Україна пам'ятає, світ визнає». Правда про Великий Голодомор ще не повністю розкрита. Її треба далі піднімати з архівів СБУ та інших джерел, включно з колишніх архівів НКВД у Москві. Треба домогтися від урядів усіх держав світу та авторитетних міжнародних організацій засудження Голодомору як геноциду, спрямованого проти української нації, яка не мирилася з насильницьким поневоленням України московськими большевиками. Всі ми відчуваємо відповідальність оголосити світові правду від імені тих мільйонів дітей, жінок, мужчин, яких масово знищено голодом, завдавши смертельного удару генетичному і духовному фондові українців. Лише визнаний і засуджений злочин проти нації та людства запорука його неповторення, говориться в зверненні.